Доброго ранку, українці! З вами знову програма «Нерухомість зі мною» Іриною Кілко, професійним ріелтором. Єдиної відповіді на запитання, чому людина обирає ту чи іншу квартиру, не існує. Для когось важливим чинником є тільки ціна. Хтось керується плануванням квартири, дехто ж орієнтується тільки на район.
Мрієш жити в Києві? Твоя зелена мрія – житловий комплекс Коцюбинський.
Наші сьогоднішні герої – люди високоосвічені і, незважаючи на свій доволі молодий вік, високодосвідчені. А отже, мають дуже багато вимог до майбутнього житла. Вітаю вас!
Добрий день.
Здравствуйте.
Владислав Бегун на роботі підприємець, у вільний час тенісист, футболіст і навіть важкоатлет. Але завжди уважний чоловік, який кохає і поважає свою Тетяну, кандидата економічних наук, доцента КПІ, авторку академічних книжок та й просто красуню, спортсменку, комсомолку. Своє сімейне гніздо ця пара звиватиме у двокімнатній квартирі житловою площею майже 40, загальною 75 квадратних метрів.
Ми рішення приймали дуже швидко, у нас були обмежені терміни, але ми спілкувалися і консультувалися зі спеціалістами, з моїми колегами. Один зі страхування, один з інвестування. І вони вичитували договори, вони перевіряли дані про цю компанію і дали нам позитивний відгук, і це вплинуло на наше рішення.
Скажіть, будь ласка, що було основним для вас при виборі майбутнього житла?
Ціна.
Ціна.
Да, наверное, цена все-таки цена и место.
Дуже цікава ціна.
Нам очень понравилось это место, так как мы здесь очень часто бываем. У нас здесь живут родственники, и заезжая с окружной дороги, ну, здесь совершенно другой воздух, совершенно по-другому дышится, лес.
А чому саме ви вибрали квартиру такого планування? Давайте ми пройдемо далі, ви нам коротко розкажете.
Схвалено Асоціацією фахівців з нерухомості України.
Однокімнатна маленька. Одразу. Ми плануємо в майбутньому мати дітей, тобто, як мінімум, потрібно дві кімнати. По-друге, мені сподобався вигляд з цього вікна. По-третє, дуже світла і тепла, затишна квартира. Тут буде багато квітів рости, і будуть рости вони гарно.
Мы рассматривали варианты разных объектов и в городе Киеве, и за его чертой, но тем не менее вот остановились на на этом объекте.
В місті Києві за ті гроші ми могли купити лише однокімнатну квартиру. А тут ми змогли купити двокімнатну досить великої площі, 75 метрів. Я думаю, що це велика квартира.
Ви сказали, що ви були обмежені в часі перед придбанням житла.
Це була дуже цікава історія. Ми приїхали до моєї сестри в гості, яка живе тут в Коцюбинському, а до неї в цей час прийшла сусідка з документами від компанії РБІ про те, що тут починається будівництво нового об'єкту. І ми зацікавилися цим об'єктом. А якраз змінювалися ціни. Була ціна одна на квадратний метр, через тиждень була ціна інша на квадратний метр. І у нас був максимум тиждень на прийняття такого рішення. У нас був вже підписаний кредит в банку для того, щоб ми придбали це житло. І ось ми придбали його.
Тобто така маленька хитринка забудовника на вас повпливала, коли забудовник оголошує, що він ось-ось підніме ціни.
Уже забудовник поднял цену, да, и мы приехали, и в понедельник, да, в понедельник уже была другая цена.
Підняв ціни. В понеділок. У них в п'ятницю була ще одна ціна, а в понеділок вже інша.
Вам знижку запропонували?
Нет, нам просто продали по старой цене квадратный метр.
Ви вмієте переконувати.
Ну, <laughs> наверное, да.
Це якість у нього від природи. <laughs>
Дякую, що сьогодні до нас завітали, поділилися своїм позитивним досвідом. Дозвольте вам вручити від партнера нашої програми житлового комплексу «Коцюбинський» 15% знижку на ремонтні роботи в вашій мрійній оселі.
Дякую.
Спасибо.
Ми знаходимося в Перській затоці, і земля, на якій я стою, це штучні насипні піщані острови. Нереальне стало реальним. Людина здійснила свою давню дитячу мрію, побудувала замки на піску. Три острови, точніше півострови у вигляді традиційних арабських фінікових дерев. Пальма Джумейра, пальма Джебель Алі, пальма Дейра. Унікальний проект, що підкорив і приголомшив увесь світ. Обійшовся державній компанії Al Nakheel Properties у 7 мільярдів доларів. Пальма Джумейра – перша і найменша з трьох насипних пальм. Її почали будувати у 2001 році, а вже у 2006-му тут було зведено перші будівлі. Стовбур 16 бокових гілок, самостійних островів, які утворюють обриси пальми і 11-кілометрову берегову лінію. Також цікаво, що острови мають розмір 5 на 5 кілометрів, а їхня загальна площа більша, ніж 800 футбольних полів. Фантастично! Але для створення острова використали 94 мільйони кубометрів піску і 7 мільйонів тонн каменю. На кожній з гілок пальми розташовані різноманітні готельні, культурно-розважальні, житлові і навіть адміністративні будівлі. Від материка до верхнього краю пальми простягнулась монорельсова дорога, так зване пальмове метро, кінцева зупинка якого – готель «Атлантіс», неймовірних розмірів будівля з не менш видатною територією навкруги, добру половину якої займає аквапарк. До речі, Пальмові острови – друга рукотворна споруда на землі поряд з великим китайським муром, котру видно з місяця неозброєним оком. Амбіційні араби мають намір зареєструвати свій піщаний проект як восьме чудо світу. З вами була програма «Нерухомість» з Іриною Кілко. Мрійте, створюйте свої мрії власними руками, і ви обов'язково отримаєте чудо. До зустрічі!
Партнер програми — житловий комплекс Коцюбинський.